Слава Ісусу Христу, дорога християнська сім'я! Сьогодні маємо Євангеліє від Матвія, 13 глава, з 31 по 36 стих. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля, і стає дерево, так що птаство небесне злітається і кублиться з віття його. Іншу притчу він їм розповів: Царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все не вкисне. Це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого Він їм не казав, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці від почину світу. Тоді відпустив він народ і додому прийшов. Одного разу чоловік знайшов необроблений діамант. Побачивши його, він зрозумів, що він не представляє ніякої цінності. Але інший чоловік був прийшов і побачив його, і зрозумів, яка його цінність, що його потрібно просто обробити. Ісус говорить в притчах, Ісус говорить про гірчичне зерно. Це таке зерно, яке є найменше, але коли воно виростає, стає дуже великим, як велике дерево, і небесне птаство в ньому осідає. Також Господь говорить про жінку, яка замісила тісто, так, дала закваску до 3 мірок муки. Одна мірка має 12 літрів, а разом буде 36 літрів. Тобто з маленького відбувається щось велике. Кисне тісто, і воно стає дуже велике. Царство Небесне, як це маленьке зерно гірчиці. Для цього світу воно є, знаєте, таким маленьким, незначним, якого, можливо, не дуже помічають або вважають другорядним, або третьорядним. Але воно є дуже важливе, бо коли я його приймаю, воно виростає в щось велике. Воно починається Царство Небесне вже тут, на землі, після нашої смерті тільки продовжується у вічності. Вміємо побачити в таких, начебто, здавалося, маленьких речах, це Царство Небесне. Вміємо розрізняти, що є цінним, а що є ні. Слава Ісусу Христу!